Читання бюджету прийняли бюджет 2025 рік. Які би акценти ви розставили в ось цьому проєкті нового кошторису?
Дякую за запитання. Ви знаєте, найголовніше, що потрібно розуміти в цьому бюджеті, що виконання його напряму залежатиме від своєчасної та в повному обсязі зовнішньої фінансової допомоги наших партнерів. В цілому уряд очікує отримати від партнерів майже 1,7 трильйона гривень на наступний рік. Якщо для того, щоб зрозуміти, скажімо так, вагомість цього внеску, нагадаю, що загальна сума бюджетних доходів на наступний рік очікується на рівні десь 2,3,5 трильйона гривень. Тому потрібно знати, що всі основні пріоритети бюджету збережено. Кожна перша гривня з бюджету піде на оборону, а кожна друга дійсно на соціальний захист, як ви і сказали. Що стосується видатків, то Міністерство оборони планує витратити 1 трильйон 570 мільярдів гривень. Видатки на забезпечення Збройних сил, а по цій статті проходять виплати військовослужбовцям, зростуть до 1 трильйона гривень. На соціальний захист передбачено понад 420 мільярдів гривень, з них майже 280 мільярдів піде на дотацію пенсійного фонду, а на житлові субсидії пропонується виділити понад 42 мільярди гривень. Також збільшаться видатки на охорону здоров'я до 214 мільярдів, з них майже 1 мільярд гривень піде на саме медичні послуги для наших захисників, зокрема на зубопротезування. У освіті пропонується виділити додаткові 2,9 мільярда гривень на харчування учнів початкових класів. Я вважаю, що є гарні новини насправді для наших підприємців. Має залишитись грантова програма на створення бізнесу на загальну суму майже 1 мільярд 370 мільйонів гривень. Також буде збережена програма пільгового кредитування 579. На ці кредити пропонується виділити майже 18 мільярдів. Ну і, скажімо так, найцікавіше для наших телеглядачів – це щодо макроекономічних показників. На сьогодні вони такі. Економічне зростання планується десь приблизно 2,7%, інфляція 9,5%, долар планується зберегти на рівні 45 гривень. Що стосується соціальних параметрів, середня зарплата майже 24 тисячі 400 гривень, мінімальна зарплата 8 тисяч гривень і загальний прожитковий мінімум трохи менше, ніж 3 тисячі гривень. Варто відзначити, що до другого читання можуть відбутись певні зміни. Я не вважаю, що вони будуть великі. І на цій стадії будуть розглядатись та прийматись пропозиції та поправки усіх депутатів. Думаю, що процес буде цей дуже швидкий. Хоча для нас прийняття бюджету для багатьох народних депутатів, на жаль, це період такого несвоєчасного піару і можливості зайняти трибуну та трошки попіаритись.
Про зміни зараз ще спитаю, але, пане Олексію, маю попередити наших глядачів, які проживають в Сумській області, Харківській, Донецькій, Луганській і Автономній Республіці Крим. Зверніть увагу, що в цих регіонах лунає тривога. Це означає, що потрібно йти в укриття, бо повітряні сили говорять нам про активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку і загрозу застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Зважайте на ці попередження. Пане Олексію, маємо ще 2,5 хвилини. Ось про зміни. Ви сказали, що вони можуть бути вже на наступному етапі голосування. Якщо повернутися до попереднього, що фіксували ви найбільше, на що варто звернути увагу глядачам?
Я хочу сказати, що, ви знаєте, на сьогодні, бачачи ситуацію, ми повинні розуміти, що найбільша концентрація саме на внутрішніх видатках, і на цьому була сконцентрована максимальна увага всіх народних депутатів. Дійсно були гарні, скажімо так, правки і пропозиції, які були прийняті. Це стосувалося, перш за все, скасування збільшення видатків на оплату праці прокурорів, таке резонансне питання, яке підняло суспільство. І це дасть бюджету додаткові надходження в 2,7 мільярда гривень. Насправді, збереження, скажімо так, цих коштів в бюджеті. Також запропоновано переглянути ідею преміювання суддів, місцевих судів, і це також дозволить суттєву економію бюджетних коштів. Було таке питання резонансне, яке стосувалось дорожнього фонду. Там було 43,2 мільярда гривень, але саме завдяки розсудливості роботи бюджетного комітету ці кошти направлені до спеціального фонду і будуть використовуватись лише на потреби сил національної безпеки та оборони. Також важливе питання: Верховна Рада врахувала позицію медичної спільноти та виключила пропозицію перевести рахунки лікарень в банках до державного казначейства. Що стосується місцевих бюджетів, є непогані насправді результати, але вони ще опрацьовуються. Є таке важливе питання для місцевих бюджетів, як, скажімо так, повернення або спрямування 4% податку на доходи фізичних осіб до бюджетів ОТГ. Але одночасно цим пропонується і відмовитись від субвенцій з державного бюджету обласним бюджетам на компенсацію різниці в тарифах на комунальні послуги. Ну і нарешті є така ініціатива щодо реформування виплат по так званим чорнобильським пенсіям. Є пропозиція виплачувати їх лише тим, хто дійсно жив в зоні відчуження з 86 по 93 рік. І за рахунок відміни виплат так званої новим, скажімо так, поселенцям бюджет зможе зекономити майже 15 мільярдів гривень. Тому, ще раз повторюю, сьогодні найбільша увага народних депутатів сконцентрована саме на внутрішніх видатках і економії, яку можливо зробити.
Дякуємо, пане Олексію.
Зрозуміло. Дякуємо.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики.